Справа в тому, що у мене немає дому, і за правилом доброго тону, як за правилом доброго ремені, я згадаю, з якого я племені, пригадаю, з якого я міста, я чекаю на своє Греммі, мені просто нема де сісти, написати свою промову. У мене немає дому, у мене немає дому, у мене немає дому.
А люди такі, люди такі в соти за день свої бетонні соти, де їм ще сховатись, сохнути людям першого, другого сорту.
А люди такі, люди такі, сотнями в тандемі зі своїми висотками, з третього, сьомого, герцами, герцами, сповнюють все сенсами, сенсами.
Кілогерцами, кілограмами тоски. Справа в тому, що у мене немає дому, і тепер ніколи нічого нікому, ти перший, з ким я ділю свою колу і більше.
Але врешті, а втім, якби в мене був дім, я б лишила його на людей, на котів, я б лишила б усіх, я не люблю котів. О, а люди такі, люди такі, соте за день
свої бетонні соти,
а де їм ще ховатись, сохнути людям першого, другого сорту. А люди такі, люди такі, сотнями в тандемі зі своїми висотками, з третього, сьомого, герцами, герцами, сповнюють все сенсами, сенсами. А люди такі, люди, ми,
люди такі, люди такі,
ми люди такі,
люди такі, люди.
Люди.